Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. Це відео присвячено огляду судової практики, як завжди по понеділках, з 26 липня по 8 серпня. Велика палата, мабуть, допідписує ті рішення перед відпусткою, які вони прийняли, і наразі розміщує, тому я про це трошки розповім досить швидко, а ви в якості вдячності буду просити вас підписатись на цей канал, поширити це відео, тому що саме ваші підписки допомагають краще поширювати відео. І обов'язково підпишіться на Telegram-канал, де я дам посилання на всі ці рішення, про які я вам зараз розповім, вони дуже цікаві. І так, поїхали. Перше рішення, я про нього ще минулого тижня розповідав, і ви можете знайти в мене на YouTube-каналі. Воно стосується рішення Великої палати щодо способу захисту для повернення майна з оренди. Ну, рішення, я можу сказати, безпрецедентне. Якщо коротко, то фактично був встановлений спосіб захисту і можливість суду самостійно вигадувати, яким чином треба захищати права, не дивлячись на те, що це, в принципі, ніхто і не просив. Після закінчення договору оренди землі, як треба все ж таки самостійно замість прокурора вигадати захист права. Щодо способу захисту, я про це все розповів. Якщо коротко, то треба просто вимагати повернення цієї земельної ділянки, і це отакий спосіб захисту. Все інше, там рішення якісь, внесення даних в реєстр, неважливо, ніби вони повинні бути зроблені всі на підставі цього рішення. Ну, можете, в мене я тут розміщу на нього посилання, можете відео більш детально подивитися. Також до огляду війшла практика ЄСПЛ за травень, практика досить цікава Касаційного адміністративного суду щодо оподаткування з 18 по 25 рік електронних комунікаційних послуг. Це тих ФОПів, які надають послуги інтернет, що вони там можуть платити, повинні платити, що не повинні платити, як повинні платити. В принципі, ті, хто займається, дуже цікаво. Рішення Касаційного господарського суду, кримінального, верніше, суду за червень місяць, також огляд суду справедливості за квітень-травень. Раджу також почитати, вони, в принципі, цікаві, однак от сьогодні у мене було засідання в Великій Палаті, і представники Міністерства юстиції зазначили, що рішення Європейського суду справедливості для України не мають жодного значення. Тому взагалі досить цікава позиція Мін'юсту, ну, це окрема ситуація. Навіщо тоді робити огляди? Можна робити огляди якихось латиноамериканських судів. Ну, в принципі, цікава позиція Мін'юсту, ну, практику можна почитати. Також війшов огляд практики Касаційного господарського суду, це вже другий тематичний огляд з питань окремих питань застосування положень Господарського процесуального кодексу України з 22 року по 25 рік. Був ще за попередній період.
І от два дуже цікавих рішення. Я також їм присвятив відео, тут я дам посилання на них. Перше рішення це стосується Шевченківського суду про скасування штрафу у зв'язку з нез'явкою за повісткою. Я вже неодноразово говорив, що штрафи вони є незаконними, і тому би радив би все ж таки більш детально ознайомитися зі своїми правами і як їх захищати. І друге рішення, воно також є, ну, воно досить специфічне, це також наше рішення. Це що стосується стягнення відповідальності, штрафів за невчасне підключення, нестандартне підключення до електромереж, які не вчинила Укрзалізниця. Ми довго йшли до цього рішення, і от нарешті Верховний суд постановив на користь нашого клієнта і стягнув відповідну шкоду, завдану ну не шкоду, а штрафи, які передбачені законом з Укрзалізниці за недотримання строків нестандартного підключення. Поки на цьому все. Підписуйтесь на цей канал, поширюйте це відео, за що я вам буду дуже вдячний. А найголовніше, за що я вам буду дуже вдячний, це підтримуйте Збройні Сили України. Підтримуйте один одного, підтримуйте Україну, тому що іншої країни у нас не буде ніколи. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні, слава ЗСУ! Підписуйтесь, поширюйте, коментуйте і ставте вподобайки. До зустрічі!